Із температурою та кашлем звернулися до лікаря Марина Габліані з донькою. Дівчинці вимірюють сатурацію та роблять швидкий тест на ковід.
Отак, молодець.
За десять хвилин тест показує негативний результат.
Негативний, слава Богу, да, ларингіт у нас. Ми перший раз захворіли взагалі за рік навчальний, так що це і так добре.
Аби зробити тест сину, очікує і Вікторія Штефан. Говорить, на ковід ще не хворів, нині турбують нежить і кашель.
З школи просто почав кашляти. Зараз не сильно дозволяють в школу ходити, щоб ніхто більше не захворів. То вирішили піти провіритися.
В ізоляторі наявні швидкі тести, тому за десять хвилин лікарі дізнаються результати, розповідає сімейна лікарка Валентина Погребна.
Всі, хто звертається з температурою, з лихоманкою, ми всіх провіряємо на цей, на ковід, так як збільшилася кількість цей, випадків на ковід. У нас більше до сімдесяти тестувань, ну, в залежності, скільки було на прийомі людей.
Нині найчастіше виявляють легкі форми перебігу хвороби, говорить керівниця відділу інфекційного контролю в медзакладі Ганна Маркарян.
Більшість випадків з ковід-позитивним – це ті пацієнти, які мають або лише одну вакцинацію, або взагалі не вакциновані. Ну, це загальні скарги, там температура, кашель, слабкість загальна, там, можливо, хтось жаліється ще на біль в горлі чи нежить. Тобто не було таких озна-, там, з ознаками задишки, з низькою сатурацією.
Зі слів Ганни Маркарян, аби нині убезпечити себе, не варто забувати про вакцинацію та уникати скупчень людей. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.